Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Ваків Олег Васильович, навідник-оператор сімдесят дев'ятого десантно-штурмового батальйону. Народився одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року у місті Долина Івано-Франківської області. З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по дві тисячі другий рік навчався у Долинській загальноосвітній школі номер чотири. Неодноразово був відзначений похвальними листами, а батьки – подяками за зразкове виховання сина. З самого дитинства проявив себе як добра, чесна та справедлива людина. У дві тисячі другому році вступив на механічний факультет Івано-Франківського національного інституту нафти і газу. Трудову діяльність починав на одному з приватних підприємств району, а згодом започаткував власну справу. У дві тисячі сьомому році одружився та почав влаштовувати сімейне життя у селі Лисець Тисменицького району. У дві тисячі дев'ятому році в родині з'явилася донечка Улянка, а у дві тисячі шістнадцятому році – син Максим. Не забував піклуватися про молодшого брата та батьків, мав багато друзів, які поважали його та знали, що можуть розраховувати на гарну пораду у складній ситуації. Олег мав багато амбітних планів та мрій, робив все можливе, щоб втілити їх у життя. Щасливе та світле майбутнє дітей було пріоритетом для нього. Коли почалося повномасштабне вторгнення, довелося відкласти все та стати на захист країни. Олег з гідністю прийняв обов'язок громадянина та вже двадцятого березня дві тисячі двадцять другого року відправився на навчання. А дев'ятого квітня був зарахований до військової частини А нуль два двадцять чотири і приступив до виконання завдань по захисту суверенітету та територіальної цілісності України. тридцятого квітня дві тисячі двадцять другого року життя Олега трагічно обірвалося. Він виконував бойове завдання неподалік міста Лиман, що на Донеччині. Підрозділ героя вступив у бій з противником, який мав значну численну перевагу. Зіткнення сталося в Краматорському районі між селищем Ямпіль та містом Лиман. Олег отримав вогнепальне поранення, несумісне з життям. Через постійні бойові дії та тимчасову окупацію Донеччини евакуювати загиблого немає змоги. Родина всіма силами прагне забрати тіло героя, щоб гідно віддати йому шану, поховати на рідній землі, та не втрачає надію, що після деокупації території зможе це зробити. десятого вересня дві тисячі двадцять другого року у рідному селі відбулася заупокійна панахида. Подвиг героя не забутий. І вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року указом президента України Олег Васильович Ваків був посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня за особливі заслуги перед батьківщиною, за особистий героїзм та мужність, що були проявлені під час захисту суверенітету та територіальної цілісності нашої держави. двадцять третього серпня дві тисячі двадцять третього року був посмертно нагороджений нагрудним знаком за заслуги перед Долинською громадою та двадцять шостого вересня дві тисячі двадцять третього року нагороджений медаллю Івано-Франківської обласної ради «Лицар бойового чину». В пам'яті всіх, хто знав Олега, він назавжди залишиться справжнім патріотом, який ціною свого життя захищав свою родину та весь український народ.